Четвертий центр рекрутингу територіальної оборони організував у Рівному захід, на якому містян вчили керувати дронами. Кожен міг спробувати себе у ролі оператора FPV. Один із учасників Василь про захід дізнався з соцмереж, у подібному бере участь вперше.
Так цікаво, як воно все виходить. Просто попробуй себе оператором. Таке не крепко складно, але треба наловчитися.
Якщо Василь вперше долучився до подібного заходу, то, до прикладу, Катерина вже має досвід і може порівняти різні симулятори.
Від першої особи також, наприклад, спробувати так.
Принципом. Там треба було не тільки взлетіти, а й посадити, там треба було скинути вантаж. А там більше на гру схоже, тому що там персонажі були, на які треба було скинути,
Плавно. Вони люблять різких рухів, взагалі ці дрони люблять. Спробуйте плавним рухом піднімати і тримати, наприклад, висоту 20 метрів.
а тут поле.
Піднялись і тримайте.
Як зазначають організатори, аби навчитися впевнено керувати дроном, потрібно витратити 80 годин, тренуючись на симуляторі.
Угу.
Аби навчитись керувати на FPV-симуляторі дроном настільки, аби, скажімо, доволі впевнено керувати реальним, це потрібно потратити близько 80 годин в симуляторі.
Угу.
Коли ви дійсно будете вже зможете там робити всякі сальти і так далі, різні трюки.
Четвертий центр рекрутингу територіальної оборони організував захід у нашому обласному центрі вперше. До цього подібні організовували у Києві, Львові та інших. Кажуть, стараються долучити людей до війська прогресивними методами.
Ефективність рекрутингу, ну, вона більш, так би мовити, позитивно сприяє на облік армії, тому що рекрутинг веде людину по її бажанню. Тобто нікого ні за що не тягнуть, якщо людина сама виявляє бажання, вона звертається до нас, ми, це, що я казав раніше, допомагаємо знайти посаду, знайти підрозділ.
За словами організаторів, до таких заходів долучається чимало громадян. Зараз у ролі оператора дрона себе можуть випробувати усі охочі. Юлія Смаль, випуск новин.